Усім ще раз доброго ранку. Ми продовжуємо культурну тему в етері «Ранку вдома».
Сьогодні дізнаємось, як працює інноваційна освітня платформа про українську культуру «УКультура».
Гасло проєкту «З любов'ю, без шароварщини та кліше». Всі деталі нам розповість засновниця проєкту, професорка НаУКМА Лариса Довга.
Зустрічаємо. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо. Раді вас бачити.
Дякую.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку, дякую.
Ну, попит на такий контент взагалі сьогодні, він колосальний, але і нові проекти все одно виникають ледь не щодня, погодьтеся. В чому унікальність укультури?
Доброго дня і дякую за цікаве питання.
Доброго.
Насправді, дійсно, сьогодні дуже багато на ринку медійному різних проєктів в сфері культури. І в якийсь момент ми навіть подумали, що потрібно швидше випускати свій проєкт, там півроку тому, бо може бути вже пізно і нецікаво, він дуже довго готувався до виходу, і от десь така думка була. <clears throat> Натомість, врешті, аналіз ринку показав, що все одно ми зуміли зберегти свою нішу, а може, от, власне, не стільки унікальність, як нішу, котра іще ніким не зайнята.
Угу.
Бо це освітній проєкт, тобто він дуже стисло орієнтований на освітні програми вищих навчальних закладів.
Так.
По-друге, це не просто освітній, а безкоштовний проєкт. Більшість проєктів, в яких є лекції або якісь суцільні курси, вони платні.
Угу.
І, ну, власне, це там якась частина бізнесу. <clears throat> Натомість наш проєкт соціальний і безкоштовний. І ще одна ніша, котра просто таки справді ніким не зайнята, це інклюзивність. Наш проєкт враховує момент такий, що люди можуть або не чути, або не бачити. І коли вже ми почали випускати перші відеолекції і побачили, що є до цього досить великий попит, зацікавлення, ми подумали про те, що особливо зараз, так, ми повинні зробити курс доступним всім. Відповідно, ми Взяли на себе ще трошки більше роботи і випускаємо свої лекції і інтерв'ю і у вигляді аудіолекцій. Причому це не є просто перепис доріжки відео в аудіоформат, а це є начитування диктором усіх тих слайдів, усіх тих текстів, які у відеолекції йдуть написами. І це текстовий формат писаний, який теж повністю відображає, повністю відповідає тому, що є у відеолекціях.
А скажіть, будь ласка, на кого розрахований проєкт? Кому це може бути цікаво?
Насамперед на студентів, бо, власне, коли ми задумували цей проєкт, то ідея полягала саме в тому, що немає якісних підручників з історії української культури, а тим більше немає якісних підручників у цифровому форматі.
Так.
Але сьогодні студенти не дуже люблять читати книжки. Тим більше, значить, коли ми почали це, якраз починався ковід, і вони просто не мали доступу до бібліотек по великому рахунку, <clears throat> і стала потреба от якось з одного боку створити продукт, який буде відповідати запитам і зацікавленням сучасної молоді, а з іншого боку, який стане більш доступним. І тому на студентів, очевидно, на викладачів. На викладачів по тій простій причині, що ми у своїх лекціях і інтерв'ю даємо найновішу наукову інформацію про українську культуру. Дуже часто студентам ніколи це збирати, і вони не розуміють, як це шукати по якихось журналах, і не мають на це часу. Але і викладачам дуже складно з цим, бо кожен викладач читає курс від початку зародження української культури і до кінця, але ніхто із дослідників, ніхто з викладачів не може вивчати глибоко увесь цей період. Так? Але вчені кожного року дають якусь нову інформацію, це дуже важливо, щоб інформація була не 50-літньої давності, а свіжа-свіжа.
Актуально. Мгм.
І також дуже складно за цим слідкувати, бо кожен якби там має свою сферу зацікавлення там і зазвичай живе. І, власне, відеоформат, чи ось такий медійний цифровий формат, він дає можливість дуже швидко вносити зміни, дуже швидко доповнювати це. Була також ідея, яка полягала в тому, щоб адаптувати курс історії української культури для різних аудиторій.
Йдеться, вперше за все, знову ж таки, для різних студентських аудиторій, адже одне буде цікаве студентам-історикам, а щось зовсім інше студентам-математикам або юристам. І коли це одна і та ж сама, один і той самий підручник, і коли це одна і та ж сама інформація, ну, для якоїсь аудиторії це заходить, для якоїсь це зовсім ні.
Угу.
Угу.
І після такого, коли зовсім ні, студенти кажуть, не цікаво, ми взагалі не хочемо про цю культуру нічого знати, бо там дати прізвища і що?
Угу.
І, власне, ми ще вирішили зробити його адаптивним. І ось ці інтерв'ю, які доповнюють лекції, це ті кейси, які дають можливість адаптувати під різні аудиторії, під те, що кому цікаво.
Угу.
Кому цікава політична культура, кому економічна, кому образотворче мистецтво там, чи архітектура, <clears throat> а кому взагалі що їли, в що одягалися і як жили.
От, власне, і хочеться спитати, які теми ви вже встигли порушити і дослідити в «УКультура», і які з них викликають найбільший глядацький попит, інтерес?
Ну, перше, що ми хотіли зробити і зробили, ми зробили концептуальний курс із 16 лекцій, де розглядається історія української культури від її витоків до сьогоднішнього дня. Він дуже важливий, тому що це та канва, в яку можна потім вкладати якісь іще шматочки, значить, якусь додаткову інформацію і розуміти, в що вона вписується. Але, власне, та друга частина – це інтерв'ю, які доповнюють ось цей концептуальний виклад, <clears throat> роблять його більш людиномірним. І те, що ми вже встигли, бо справді просто те, що встигли, в нас дуже великі плани на майбутнє. Ми, наприклад, розповіли про те, що їли в Україні в 17-18 столітті.
Оце цікаво.
І, наприклад, виявилося, що оливки і лимони були пересічною стравою на столах українських міщан.
Отакої.
Як?
А борщ закваснювався лимонним соком, і часто оливки були частиною, значить, борщу. Також довідались про те, що пиво було не в числі напоїв, а розцінювалося як хліб. Або, наприклад, ми поговорили про те, як жили українські студенти в тому ж 17-18 столітті.
Але, крім того, ми поговорили про те, якими були прикраси в ще дохристиянський період на території України, що вони означали, як вони маркували людину. Але теж ми поговорили про український кінематограф, про те, що таке менеджмент в сфері культури і як сьогодні це реалізовується в Україні, чи про те, як соціологи вимірюють культурні цінності і для чого це економістам. І чому економісти, наприклад, цікавляться культурою, культурними цінностями, формуючи свої уявлення про найкращі моделі економічних стосунків в тій чи іншій культурі.
От, до речі, кого з експертів ви залучаєте до створення контенту?
Дуже різних експертів. Але наша така підхід, котрий постійно ми котрого дотримуємося, коли ми запрошуємо експерта, це має бути людина, яка дуже глибоко вивчає саме те питання, про котре вона має говорити.
Ага.
Угу.
І це, власне, визначає експертність матеріалів, які є в нашому контенті.
А як вдається створювати такий якісний продукт безоплатно?
Ну, це, чесно кажучи, дивне запитання. Ми його не створюємо безоплатно. Ми його презентуємо користувачам безоплатно. Це надзвичайно дорогий проєкт.
Угу.
Чесно кажучи, ми спробували зробити його максимально дешевим. На самих-самих початках у нас була велика ілюзія, що ми зможемо взяти власну камеру, власні мікрофони, записувати і монтувати.
Ну, так всі починають.
Перші три відео, зняті таким способом, показали, що це дуже цікаво, бо ми весь час це випробовували на власних студентах. Ми це знімали і давали студентам послухати, подивитися, і отримували відгук. Потрібне, не потрібне, цікаве, не цікаве. Був дуже велика підтримка була, <laughs> але якість була, м'яко кажучи, невалідна. Якість зйомки була невалідна якості тексту, який ми представляли. І ми пішли шукати гроші і фонди, які нас утримують.
І, вочевидь, знайшли.
І оскільки ми вийшли, то, вочевидь, <laughs> знайшли. Знайшли в різних джерелах, знайшли приватне фінансування. Це був для початку фонд «Можемо разом». Декілька фондів нас підтримало, Міжнародний благодійний фонд відродження Києво-Могилянської академії, це Український інститут, це фонд «Демократичні ініціативи» і Міжнародний фонд відродження. Але насправді те, що нам дає можливість жити довго і, значить, будувати перспективи. Це все приватні кошти приватних фондів, які, ну, просто утримують цей проект.
Долучаються та й підтримують.
Так, у мене запитання, де це все можна знайти і подивитись?
Ну, дуже просто: ви заходите в інтернет, загуглюєте uculture.net або uculture.com.ua, і все це, значить, у вашому користуванні.
Так. Ага.
Єдине, там, де розділ лекції, потрібно зареєструватися, це забирає 30 секунд, бо можна зареєструватися через Google. <clears throat> А там, де інтерв'ю, можна все оглядати навіть без реєстрації. Так само без реєстрації доступна бібліотека. Відповідно, і без реєстрації доступні всі наші соцмережі. UCulture є у Фейсбуку, в Інстаграмі, в Тіктоку, на Ютубі. Ось маємо намір започаткувати ще подкаст.
Дякуємо. Ну, це цікаво дуже, дякуємо. У студії «Ранку вдома» була професорка НаУКМА, засновниця проєкту «УКультура» Лариса Довга. Дякуємо вам за те, що ви робите. Це дійсно дуже цікаво. Я б хотів передивитись.